Друзі, всім доброго здоров'ячка. Ну що, настав другий день і другий етап нашого будівництва.
Це моя штанга. Папа.
Питали мої підписнички, де Захар подівся. В Захарчика школа, Захарчик уже дорослий, да?
Ага.
А це вчора відреставрував колеса, бачите, на майбутній возик.
Штанга.
А він забрав мене, каже, це буде штанга моя.
Ладно, це буде возик, ну то ну, трошки похоже на штангу.
Е, що я хочу сказати? Ти ж на дзюдо ходиш, тепер сильний, качаєшся, да?
Да. Угу. І сказали штангу, хай папа зробить, или от возика отаку штуку. І хай папа.
Та прям таке сказали. Фантазіор, ще той. Так, друзі, дивіться, ми зробили...
Як що робить з возик?
Іди. Ми зробили забутовку. Тепер чекаю, коли в батька появиться вільна хвилина, і будемо заливати тут підлогу. Іменно цю даванку. <clears throat> В майбутньому буде тут жолобок іти. Це вже на той рік я планую зробити по всьому периметру свинарника. І, в принципі, в принципі, буде стікати все отут в яму. Тут буде така яма. Якось так, друзі. Ну що, багатенько сюди пішло бою. Хтось скаже: Валерчик, куди ти червону цеглу? Ну, наша пісня хороша, починай спочатку. Що єсть, те й кидаю. Так що, друзі, критикуйте, ну не дуже. Так, показую по сарайчику. Нічого не помінялося. Все стоїть, вистаюється. Ось бачите, тут виключатель є, розетки нема. Так що дідушки Вові не зачот. Та думаю, може ось приїде на днях, а то й раніше. Зробимо тут розетку, бо її тут не вистачає. А так що, друзі, працюємо. Сьогодні буде таке відео іменно про тему свиноводства, свинарства. Покажу сьогодні, що я хочу зробити там, де в мене маточне поголів'я, бо там кури наробили ділов, потрібно рятувати свинарник. Так що, друзі, подивимося. Покажу маленьких поросяток, покажу, та щось покажу, я думаю, не перемикайтесь.
Ну що, друзі, от я вже в батька на господарстві, бачите, з товаришем привезли даний стовпчик, поділений на чотири частини. Вес тут дебелий, капітальний, я б сказав би. <clears throat> Так, наша задача перенести його на хоздвір, туди до свинарника, і далі будемо вмонтовувати його в землю. Зараз покажу картину, яка мені не до вподоби. Кури, та ще там один фактор приключився. Там батько казав, колись була одна споруда. Я думаю, що ж воно просідає. Пішліть, покажу. Так, ну ось, друзі. Я пам'ятаю, в дитинстві тут був дійсно погріб. Погріб такий, знаєте, для буряків, для, ну, для скотини. Погріб. І він такий, врем'янка була. Потім він завалився і почали його закидати цю яму всяким непотребом. Потім воно вирівнялось з часом. І я побудував оцей даний свинарничок. Так, і що дивіться, воно земля сідає. Плюс кури розгрібають. Що я планую? Отак стовпи вкопати, десь, ну, може, пів метри від даванки. І на всю довжину, допустим, від оцього свинарника, і на всю довжину і вкопати стовпчики і забетонувати. Ну, так, що ти, малишка? Готовишся стати матір'ю? Не хоче забиватися до кнура і все. Наче ж поросята її не дуже засмоктали, ну щось не хоче. <clears throat> Всіма силами. Якщо не хочеш, підеш на м'яско. Почула мене? Обично так, це дієвий метод, тільки їм таке кажу, зразу забиваються. А ця должна скоро пороситись. Так. А це перший випадок в мене на господарстві. Іди сюди, іди, іди, маленька. Чмоніка менша. Е, вона вибракована, тому що у неї, зараз покажу, проблема одна. Так. Вон, бачите, вийшла вона вже малишка. Бачите, знизу он тіліпається. <laughs> Гойдається, грижа в неї. Цієї свинки. А так би вона, так би вона кудись би пішла. А так грижувата, залишили собі на м'язко. Надіюсь, до весни виросте. Чи не виросте. Будемо бачити. Так.
Зараз закриваємо. Ну що ти, мать героїня? Підожди, не виходь. Мать героїня. Блін. Мать героїня дала непоганий результат. Бачите, її вже засмоктали. Ну, не повністю, ну засмоктали. Хтось питав: Валерчик, вони ж тут не помістяться. Дивіться, чотирнадцять штук поміщаються. Привела вона взагалі шістнадцять. Двоє, двоє поросяток відбракувалося. Ще був інцидент. Порвала вона, я не знаю, копитом своїм наступила. В день родів сосок. Зараз покажу, де він тут приріс. А ну дай, покажи. Ось він, один недієвий. Де він? Ну, розірваний був. Ну, присох. Вони з нього не п'ють молоко, він не працює. А так, на дану кількість, що їх чотирнадцять штук, в принципі, два таких заморищі є. А в основному поросятка рівненькі. Два заморищі і ще одна проблема. І тут тюлені сплять. Бачите, в них тут конфетки. Дивіться, вона носякою своєї лізе сюди, виїдає. Ах, собака, не їж їхні конфетки. Виїдає їхні конфетки. Собака дика така. Ну вони, звісно, дають їй дрозда. Засмоктали її вже. Потрібно буде скоро відбивати. Я, в принципі, місяць відбиваю, а це потрібно ще раніше відбивати. Це, здається, буде двадцятого числа їм місяць. Що ти плямкаєш? Ти що, безкультурна чи що? Плямкає. Так, ще вкуси мене. Бачите? Оце два замориша. Е, проблема, знаєте, при великій кількості поросят не вистачає всім молочка. І бачите, ось велика проблема — покусані мордяки. Це ми з батьком кожного вечора мажемо, е, мажемо спеціальною мазюкою. І що я вам скажу, вже хоч почали очима бачити, а то ж взагалі не бачили поросятка, а ці двоє по приборам йшли. І ось, іще одне. Ну, це чуть більше. Ось, бачите, які рани. Прям своїми іклами деруться, б'ються.
Так, що ти агресивно настроєне одне? Ну, то такі, друзі, проблеми. Коли їх багато, молочка всім не вистачає і починається хто боротьба за виживання. Бачите, на коліно стає і виїдає їхні конфетки. Хоча в лактації в неї корм збалансований, а конфетки пахнуть все одно свою длинну мордяку туди суне. Чого туди лізти? В дітей забирай последнє. Останнє забереш, свинособака. А вони її на ходу смокчуть. Безсовісна така. Совісті немає. І не червоніє. Безсовісна, да? Діти сонця. Нічого. Зараз на конфетках, потім на старт. І буде, буде все окей. Наче грижовиків нема. З цієї партії одне грижувати. Ну, в мене це вперше в житті таке, що явище у свинарстві Валерчика ніколи такого не було. Ну, і самому треба якесь м'ясо їсти, правильно? Так що, друзі, бачите, які вони добряки. Така ситуація. Зараз покажу вам крем, яким цей мажу рани поросятам. Ось сосок, наче порваний, бачите? Він... А ну покажи. Він взагалі так на соплях тримався. Я і цим, скажіть, я скажу, і пластирем заліпляв. Думав, та який там хрен, нічого воно не дієво. Потім зеленкою замазав, та і все. І засохло. Переживаєш за неї, йо-майо. Вона мамка хороша така. Бачите, помість яка, петренчики. Так що... Ах, і свинособаки. Ну що, друзі, ну от тут такий замориш, звісно. То, мабуть, теж до грижовика підтягнеться в компанію. Є різниця, дивіться. Поросятка нормальна і замориш. Ну, хорошо, що тільки таких два, а цей один і он, його братець. Щас конфет насиплю, піду. Хай їдять. Добре, друзяки. Щас, може, вімкнусь, покажу мазь спеціальну. Хороша. Недорога, а дієва. За два дня буквально, а то ж очима не бачив. За два дня буквально очі відкрилися в них. Так. Йдемо далі. Так, друзі, невеличка пауза рекламна. Ось така мазь. Це від укусів очі мазали поросятам. Дуже дієва, дуже.
Отак от. Коштує сорок п'ять гривень. Раджу, якщо поросята кусають один одного, такою мазю мажете очі, вони в них понапухали страшне і буде їм щастя. Так, іду показую, що ми натворили. Разом з вами, друзі. Ось я так думав, бачите, як ці стовпи лягатимуть. Оп, і на всю довжину. Якось так. Хух. Оскільки тут був, я ж казав, погріб, потім закидалося всім хламом. Хламу дуже багато. Бачите, весь непотріб. Ну нічого. Зараз стовпи закину, завтра візьму їх на ростворчик. Цементиком сюди забутуємо чимось, зальємо стяжечку. Буде красота. Буде отак от. А, друзі, щас зараз вам ще щось покажу. У мене товариш тут працює. Зараз покажу. Дивіться, друзі, яка краса. Тліє. М'яско коптиться. Бройлерочок вовчика. Ще щось. Курочка, здається. Це ми на скору руку сьогодні підлампічили нашу коптільню. Обмазали, тут все красиво. Яма обвалилася. Вирішили так металом накрили. І бачите, як функціонує добре. Коптиться ж. Яка краса. Пропонував і мені закоптить, кажу, не цим разом, наступним. Нема часу. Працюємо, поки працюємо. Так що, друзі, коптиться, не вистачає чарчини до цього всього діла. <laughs> Це так. Жарт. Добре, друзі, працюємо далі. Любо глянути, як коптиться, да, друзі? То ми з Вовчиком одне время колись коптили. Або забули за м'ясо, воно як холодець стало. То забули за те копчення, воно попадало туди в бочку. Такі були моменти в житті, так що потрібно за всім слідкувати. Що ти плямкаєш? Добре, друзі, зараз копую, бо часу дуже мало, темніє рано. Бачите, що вони творять.
Поки вона їсть, вони не втрачають можливості, смокчуть. Самі наглі. Ой, це маленьке, теж смокче. Не наїдається, бідне. Так що, е, писав мені мій підписник, каже, чи вони помістяться, бачите, чотирнадцять штук поміщаються в ту загороду, так що не переживайте. Валерчик ж думає, що робить. Все, не будемо їм заважати, будемо далі працювати. Оце в батька тут кури-смертники. Просувають голови туди в клітку, і свині відкушують їм голови. Хорошо, як спінеш, що ще тепла, щось зробиш з неї, а як холодна, все, туди, на, на смітник. Так що, а ви думаєте, чого ця сітка тут? Тому що бешені свині і дурні кури відкушують постійно їм голови. Як бачимо, я вже вкопав повністю. Вийшло доволі непогано, те, що я й хотів. Завтра на наступним етапом забутовуємо, заливаємо. Тут підливаємо весь стовпчик, триматиметься воно, де воно дінеться. Бо, дивіться, такими темпами вони всередину камінці повитягують, да? І репне даванка, і тоді переробляй. Так що це мені не до вподоби. Ну що, друзі, те, що задумане було на сьогодні, зробив, навіть сміття поприбирав. Все красиво. Зараз йдемо додому, також працювати. Що хочу сказати, завтра будемо забутовувати і заливати. Ось така робота. Бачите, як гарнесенько. Бордюрчик такий. Що ти, малишка? Наче рівнесенько. А кому не рівно, вибачайте. Ідемо на запах. Запах такий, знаєте, як ото сінце, соломка, кабана шмалять. І такий запах.
Ну, ти ж покажи ж процес.
Отам, отам, да. Та тут, тут все чітко, все красиво.
Каже, якби я міг передати ці...
Та, ці аромати не передаються через відеокамеру. Все, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. На цій прекрасній ноті будемо з вами прощатись. Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна, всім добра. Петя, кажи щось.
Слава, а що він скаже?
Що, слава Україні! Героям слава, молодець. <laughs> Все хорошо.
Що він ще? Ну, зразу сирейки.
Отак от.